Україна абсолютно програла боротьбу на мусульманському фронті. В ісламському світі про Україну майже нічого не знають, про мусульман України. Я не пам'ятаю жодного потужного заходу, який би був проведений. А ще свого часу, коли починалася там Кримська платформа, як мінімум було намагання залучити якихось діячів, але я не бачу ні суттєвих якихось зв'язків. Ну, я не бачу жодної активності в цьому плані. У мене, ну, я є обсервером зовнішнім, тобто я е, вже декілька років не мешкаю в Україні, мені важко сказати, як з України це видно. Але якщо ми беремо ісламський світ, мусульманську спільноту Європи на Заході і так далі, практично нічого ніхто не знає про мусульман Криму. В цьому плані не робиться абсолютно нічого. Тобто ці зусилля непомітні. Або люди, які зайняті в цій системі, вони діють дуже непрофесійно. У мене просто складається враження, що це є державна стратегія. Мало хто вірить всерйоз в повернення Криму, але ну, просто галас на цьому фоні здіймають для того, щоб, так би мовити, тримати лінію. З подивом навіть європейські мусульмани, мусульмани в інших країнах чують взагалі про існування там якихось мусульман в Криму. Росіяни тим більше працюють надзвичайно активно. Вони працюють в Туреччині, в арабських країнах, у них величезні ресурси і дуже комфортно себе, на жаль, почувають їхні релігійні лідери в цій співпраці.